Чоловіки, чому ви часто говорите, що у вас все гаразд, навіть коли це не так? Тому що я думаю, що більшість вважає, що всім по-справжньому начхати. Тому що ти не можеш це виправити, щоб почати занурюватися в те, чому я не в порядку, коли я знаю, що рішення немає. Це правда, коли жінки, з мого досвіду, мають проблему і розповідають про неї комусь іншому, вони або хочуть виговоритися, або щось зробити. Коли чоловіки мають проблему і розповідають про неї комусь іншому, вони завжди хочуть лише рішення, яке, можливо, вони ще не пробували. А говорити про те, що ви вже пробували, і що не вдалося, знову і знову з кожною новою людиною втомлює і розчаровує однаковою мірою. Якщо вам набридло пояснювати, простіше просто сказати, що все гаразд. Все, що я скажу, може і буде використано проти мене. Це тяжко. Одного разу я сказав своїй дружині, тепер уже колишній дружині, що у мене були суїцидальні думки, і я думаю, що мені потрібно звернутися до психотерапевта. Під час нашого розлучення вона використала це, щоб довести, що я не здатен бути батьком. На щастя, суддя розкусив її. Зараз я нікому не відкриваюся з будь-якої причини. Якби я почав говорити, що не так, я не знаю, коли б я зупинився. Багато людей почувалися б погано, і мені, напевно, було б ще гірше. Як людина, яка довгий час вірила в те, що ви повинні більше відкриватися, я також зрозуміла, що постійні скарги лише підливають масло в вогонь. Часто все, що вам потрібно зробити, це перестати робити проблему більшою, ніж вона є насправді, і дати їй трохи часу, а зосередження на ній за допомогою скарг просто стає звичкою. Усе моє життя як чоловіка мене вчили двом речам. Я повинен знаходити рішення проблеми, і якщо я не приношу користі, то я нікому не потрібен. Як тільки я прошу про допомогу або показую, що мені потрібна допомога у вирішенні проблеми, а не сам допомагаю вирішити проблему, мене починають вважати проблемою. Коли я сам є проблемою, я не корисний. Не треба бути генієм, щоб побачити, як це замкнене коло переростає в серйозні психологічні проблеми. Тому що нашу вразливість часто використовують як зброю проти нас самих. І що найгірше, зазвичай це робить той, хто хотів, щоб ми були вразливими. Люди насправді не хочуть чути про ваші проблеми, вони кажуть, що хочуть, тому що відчувають себе зобов'язаними дати соціально прийнятну відповідь. Чоловіки все ще дотримуються застарілих гендерних ролей. Гірше того, насправді багато хто щиро хоче почути про ваші проблеми, але тільки для того, щоб перекласти їх на вас і відчути себе краще у власному житті. Свіжий особистісний приклад. Тиждень тому в нашій сімейній машині здох двигун. О, ваша машина зламалася. Як же ви справляєтеся з дітьми без машини? Чому ви не домовилися про перевірку в майстерні? О, ви це зробили? Ти зробив те чи інше. Чувак, відчепися, я в порядку, дякую. Чорт, я відчуваю, що роблю це, але точно не для того, щоб зробити комусь погано. Я просто намагаюся слухати і підтримувати бесіду або викидати різні ідеї. Ніколи не думав, що це буде сприйнято негативно.
Багато чоловіків кажуть, що вони в порядку, навіть якщо це не так, тому що це легше, ніж відкритися, особливо в ситуаціях, коли вони відчувають, що їх можуть засудити або не хочуть здаватися вразливими. Це часто пов'язано з бажанням уникати конфлікту або бути сприйнятим як сильний чи контрольований. Суспільство іноді заохочує чоловіків тримати все в собі. Така поведінка – це вже звична річ, але все більше людей усвідомлюють важливість бути чесними щодо своїх емоцій. Ні, ми точно цього не визнаємо. Відкритість – це те, що призвело до таких ситуацій. Якщо вже на те пішло, то ми вчимося вибірково відкривати дуже контрольовану інформацію дуже вузькому колу осіб. Тому що випадкові друзі не хочуть чути, чому я не в порядку, а у моєї дружини є свої проблеми, через які вона переживає. Вислуховування мого лайна не принесе їм ніякої користі. Все, що я скажу, може бути і буде використано мною в суді як аргумент, маніпуляція чи інший емоційно шкідливий спосіб. Я приховую як фізичний, так і емоційний біль, тому що я завжди так робив. Найважче було приховувати зламану руку, яка розпухла, як грейпфрут, бо я думав, що це дрібниці. Або в рідкісних випадках я справді в порядку, нещасливий, не злий, не сумний, просто добре. Раніше я брехав своїй дівчині, бо вона не вірила, що зі мною все гаразд. Буквально доводилося вигадувати, що мене турбує щось на роботі. Якщо я цього не робив, то це означало, що я не був з нею відвертим. Більшість чоловіків, принаймні з мого досвіду, навчені тому, що саме від них очікують підтримки, а не вони самі її очікують. Хоча рухи за психічне здоров'я чоловіків та їхню відкритість діють. Часто трапляється, що коли ти відкриваєшся, це перекручують, використовують проти тебе, або ж вважають тебе меншим чоловіком, чи ставляться до тебе як до менш вартісного. Я просто думаю, що бути більш відкритим як чоловік – це трохи дикий захід, тому для переважної більшості хлопців просто безпечніше продовжувати тримати це в собі, а не змінювати це і отримувати за це удари. Перше, ми не можемо це виправити. Ти не можеш це виправити. Я не можу це виправити. Якими б не були IT-технології, у нас немає засобів, знань, досвіду чи зв'язків, щоб вирішити проблему. Друге, ми не хочемо викликати хвилювання, говорячи, що у нас все гаразд, ми відкриваємо двері для потенційно небажаної інформації про наш психічний стан. Інформація, яка може зашкодити вашому сприйняттю нас, зіпсувати настрій або відчуття, змусити людей дивитися на нас по-іншому. Третє. Вам не потрібні патрони. Дуже часто, майже комічно часто, коли ми відкриваємося про те, що у нас не все гаразд, жінки запам'ятовують це і використовують як удар нижче пояса в суперечці. Тож, щоб врятувати нас від неприємностей і зберегти все як є, у нас все гаразд. А за коментар під відео футболку отримує Соломон 140. Швидкого тобі одужання.
З мого досвіду, коли я озвучую свої проблеми, це спонукає інших дослідити моє життя і спробувати з'ясувати, чому вони виникли з моєї вини. Якби я був схожий на них, то не мав би цих проблем. Якщо мої друзі відстій, мені просто потрібно завести нових. Якщо у мене погана робота, мені потрібно знайти більш оплачувану. Якщо я в депресії, мені потрібно підбадьоритися, або більше займатися фізичними вправами, або прибирати в будинку, або засмагати. Якщо я товстий, то це тому, що мені бракує сили волі, і я крадуся, коли ніхто не дивиться, як я з'їдаю два великих пироги з піцерії в один день. Якщо я худий, то це тому, що мені бракує сили волі, і я піддаюся суспільному тиску, щоб морити себе голодом або очищатися після їжі. Тому що чоловіки, як коти, ми ховаємо свій біль і з усіх сил намагаємося його приховати. А ще ми любимо поглажувати живота, м'ясо з підливою і лякаємося, коли чуємо ваші крики.
Якщо ми злі, ми страшні, якщо нам сумно.
Ми слабкі, якщо ми втомлені, розчаровані, засмучені. Це нікого не хвилює. Пристебніть ремні і їдьте далі. Легше збрехати, щоб той, хто запитує, почувався добре, а нам не довелося мати справу з керуванням своїми емоціями. Тому що я не маю іншого вибору. У мене дружина і двоє дітей, про яких треба дбати, забезпечувати, планувати, підтримувати, заохочувати, навчати і вести за собою. Я просто не маю часу на те, щоб бути не в порядку. Незважаючи на те, що говорить сучасне суспільство, факт залишається фактом. На чоловіків дивляться зверхньо і вважають їх слабкими. Коли вони плачуть, ніхто не хоче чути чоловіче ниття. О Боже, кожному хлопцю тут потрібні обійми, коханка, хороший бар по сусідству, а потім ще більше обіймів і друзі. Я хлопець, але у мене майже завжди був принаймні один надзвичайно близький друг чи подруга, і або ж дуже близький романтичний партнер. І хоча мені знайоме це гнітюче відчуття, що всім байдуже і що бути мужнім – єдиний вихід, я не думаю, що воно коли-небудь домінувало в моєму житті так сильно. Тому що ніхто нічого з цим не зробить, тому немає сенсу. Плюс, свідомо чи несвідомо, люди втрачають повагу до тих, хто скаржиться. Всі проходять через це лайно, тому ті, хто не скаржиться, мають перевагу над тими, хто скаржиться. Серйозно, відповідь надзвичайно очевидна. Ми просто достатньо дорослі, щоб знати, що нікому, окрім наших батьків, іноді, насправді, немає до нас діла, ні нашим дівчатам, дружинам, дітям, нікому. Молоді люди, які щойно приходять у світ, вчаться на власному досвіді, і їм важко з цим впоратися. Ми старші, просто приймаємо це і кажемо: я в порядку. Альтернативою є те, що люди роблять вигляд, що їм не байдуже, а потім сприймають все, що нас турбує, на свій рахунок, так, ніби це напад на них. Це не варто пояснювати і сперечатися.
Тому що визнання того, що з нами не все гаразд і ми ледве тримаємося, призведе до того, що весь наш ретельно вибудований світ зруйнується навколо нас. Якщо ми не будемо говорити про проблему, вона нас не знищить. Тому що чоловіки соціально зумовлені маскувати свої емоції. Почуваєшся пригніченим, слабким, травма заважає, жалюгідним, вигорілим, неповноцінним, маєш нормальні людські емоції, ненормальний. Це моє базове розуміння. Я не можу це підтвердити, тому що я жінка, але з того, що кажуть мої друзі, це в основному те, чому вони кажуть, що у них все добре, коли це не так. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!